О, ця тучка може дати дощику нам, дивіться, яка вона. Ага, щось у мене там паркан стукає. Треба подивитись, що там трапилось з ним. І мені треба полізти сьогодні покази, зняти води. Ой, забула Артема попросить, а вже просять там. Фенді, сюди не можна, отам стій. А я полізла. Ну, прийшлось лізти. Тут 2 метри. І я думала, я можу так приблизити і зняти. Ні. Так що бабка в 70 років полізла ось сюди навіть. Оце таке життя. Це хай колінця розробляються. Ой, Боже, Боже. Фендюше, сюди не можна. Все, я вже вилізла, оце сижу. Як би його встать. Легше залізти і вилізти, потім сісти, а встать важкувато. Ой, нельзя, то туди впадеш. Не можна, красуня. Кажуть, що ти невоспитана, ганяєш сірого, ганяєш гарбуза. Так вони ж чужі, каже, а я тут своя, це мій дім. Зараз попідмітаємо. У нас тут кісточок нападало. І щось, дивіться, деревця такі, хоча недавно був дощик, а чогось листочки поскручувались якісь. Ой, дощ пустився на дворі, а в мене тут десь Фендюшечка. Заходь, стояти. І стільчики, і ще і стільчики в мене тут. Ой, зараз бистренько заберу. Ну, хвостиком мотиляєш, пішли додому, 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 пішли, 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 лапки мить, стоять. Зараз лапки помиємо, тільки встигла забрати тебе. Давай, давай, моя хороша. Хотіла показати оцей іберіс, який я замочувала в стаканчику, щоб пустив корень. Але він не пустив, дивіться. Ну і тут вже багато засохшого, але тут можна оце зрізати, і я посажу в землю. А в землі у мене там є результат. Там пускають коріння і добре прижилися. Так я поки оце ж несла, поставила, а вітер взяв і стаканчик перекинув. Ну, так що в мене там дивляться дівчатка, які хотіли теж отак поставити.
Краще не ставить, краще в стаканчик з землею або просто в землю, от і приживаються. А це, бачите, ось стояло в мене місяць і зовсім не пустило коріння. І це я коли трішки перепочить, сіла і зробила каву, посидимо і поговоримо трішки. Але випущу Фенді, бо проситься. Наша красуня вийшла погуляти. Да, Фендюш? Поспала вдома, не хотіла спочатку виходить. А я пішла працювати, а вона там плаче, випусти мене. Це Айк у нас лає. Знайомтесь, хто не знайомий. Це Алабай. Він охороняє і Наталін дім, будинок, і мій. Ну, а Фендюшка теж йому підгавкує, да? Да. І що там чухаєшся? Ми тобі сімпарік давали, так що там нема нічого. Так, Фендюшка гуляє, я поп'ю каву і мені треба тут пополивати свої квіти, що висять в кашпо, бо засохли вже там земля у них. І я оце обріжу і теж посажу в землю. Ну, а так я сьогодні роботу закінчила вже. Сьогодні так не дуже я напрягалась. План не виконала, що планувала. Дівчата сміються в Ютубі з мене, кажуть, що я все роблю за планом. Ну, а як же, планую, оце ж, ну, з вечора сідаю і думаю, що я завтра буду робити. Якщо не буде дощу, я те, те, те зроблю. Раніше навіть записувала в зошита. Ну, я вже говорила. А зараз доп'ємо каву. І оце пообрізати мені треба. Тут живеньке ж є, а живеньке жалко викидати. Ну, оце ж дивіться. Я так зріжу. Отут, де є вузлик, я зрізаю наїскосок, на косину так. Видаляю цвітоноси і ось такий лишаю. Навіть оцей, що тут є, вже сухі листочки, можна прибрати. Так, я вже собі насипаю іберійку в каву. Оце треба випити. А Фендік кісточки гризе.
Так, це остання моя кава, третя, отака, ну, чашечка. Я перестала зловживати, ну, три це вже якби й норма для мене. Так. І тепер оце пообрізаю. Отак. Жива гілочка. Аби вітром не здуло тільки. А то я так стараюсь, а воно все полетить кудись. Ось так, бачите. І вони будуть жити. Ну, це я робила експеримент. Ну, удасться, не вдасться. Але мені ніколи було так уже дуже за ним придивитись. Ну, стоїть, та хай собі стоїть. А це вже, думаю, якраз є час, і я його покажу і людям, і сама зроблю. На деяких багато сухого, а деякі хороші. Вірите, я колись з отакого кущика, з одного, оце виростила отам у мене все-все зелене. А взимку, коли тільки десь там сніжок лежить, а воно зеленіє, так гарно дивитись. Так, ну і що тут у нас? А тут можна оце живе. Так що багатенько я ще й посажу, а так не рекомендую ставити у воду. Нічого з цього не виходить. Хоч міняйте воду, як я, хоч не міняйте, вони не прижилися. Так, і ще ось так. Я прямо кущиком посажу, не буду я по одній штучці там розсаджувати, хай ростуть разом. Ну так. І ще трошки, два кущики лишилося. Ну, це такий хороший, і чого, а корню не дало. Ну, значить, ми все це позрізаємо. Ось так.
І тут на косину. Ну, понакидала трішки, а те не страшно. І зараз я покажу, хто заходить до мене вперше або новенькі підписалися. Я вам дякую. Дякую за перегляд. Вибачте, що не так, як попереднє відео, там 5 років, 3 роки назад. Не хватає сили говорити всім. Приветствую вас на каналі і так далі. Ну, так, знімаю та і знімаю, думаю. Але бажаю я в описі завжди дякую і бажаю всім здоров'я і миру. Ну, і я пішла посажу. Фенді наругаю, кісточку нельзя. Нельзя. І зараз покажу, які в мене кущики. Ну, це хто не бачив. Хто до мене часто заходить, то ті вже і город, і дім, будинок, і двір, вже всі-всі все бачили. Ну, а може хтось же ж і не бачив. То я зараз покажу. Оце у мене, як заходиш з правого боку у двір, от я виростила з маленького кущика. Наташа, сусідка, мені дала. І без коріння. І ось дивіться, які вони гарні. А отут уже я в цьому році посадила, ось дивіться, як вони прижилися. Тут теж багато без коріння. І як виростуть отакі кущики, буде дуже гарно. Ну, тут, сьогодні я тут поливати не буду. Трішки волого тут. Просто подивлюся, що, бо я теж сьогодні сюди не заглядала. О, як у мене, дивіться, лаванда, хоч один кущик, але гарний. Дивіться, який. Потім я обстрижу і буду формувати такий шарик. Бачите, яка гарна. Я не буду квіточки чіпати, хай ростуть. Ну, оце так, що у мене тут. Барбарис прижився, росте. Один кущик у мене тільки пропав. Оцей такий гарнючий. Ось. Бачите? А оце щириця росте. Її треба прибрати. І дуже мені подобаються оці братки. Дивіться, вони все літо тут квітують. Ну і бур'ян серед них же є, звичайно. Казала Люся, моя однокласниця, що вони, Тоня, вони в тебе як розростуться. Кажу, а хто ж їм дасть? Я їх буду отак Щоб вони в рядочок. Ну, ось трішки є бур'ян. Бачите, я заодно і показую, і прибираю. Оце ж у мене, щоб не було й бур'янинки. Господи. Ну, це така натура, що ти зробиш? А ось, дивіться, я теж не бачила ще. У мене почала квітувати оця Санталіна, що дала мені Люся. Ось вона яка. Я навіть не знала. Оце кущик. Потім вона мені ще повинна дати, я поділюсь з Наташею на лівому березі. А як не дасть, я від своєї відділю. Ось так вона тут росте. Ну, то впереді у мене іберіус вічно-зелений, який з живців посаджений. Оце я його там заливаю, заливаю, і він пусте коріння. Може, деякий і не приживеться. Ну, а більшість все-таки приживеться. І зараз я тут зробила оцю ямочку і прямо кущиком отак, дивіться, посажу. Але ж треба теж добре заливати. І дивіться, що лишилося з мого того, що я зірвала тоді. І подивимося. Ну, він зелений буде стояти, і ми будемо бачити, що він уже прижився. Тому я зараз іще залью. Мені сьогодні, я вже не знаю, чи мені поливати, чи мені не поливати. Щось так захмарило. А в мене ж там ростуть самшити живці, їх треба полити. У нас знову гуде, ми вже привикли. Господи, спаси і сохрани. Я підлила сьогодні, в мене перебродив коров'як, і я підлила сьогодні і томати, і перці, і баклажани. І трішки мені не хватило на огірочки. Але я іще каструлю заправила. І це скільки там, днів 5 воно переброде. І знову можна підливати. Я йду ось, дивіться, який в мене вже перець підростає. Ну, це не те, що я хочу. Ось, дивіться, який. І поруч, і там так. Ну, а це мої іще тільки-тільки ось починають. Бачите, що з них буде, це від Наталії перці.
Будемо бачити. Я люблю м'ясисті. Їх можна так без нічого їсти. Ну, це дивіться, скільки я не рахувала, ну це дуже багато відер треба оце носити, щоб все оце підлить. Але треба. Дивіться, у нас так захмарило. І оце чи поливати, чи ні? Не знаю. Що таке, Фенді? Що трапилось? Що ти хочеш? Ну, а полить треба, дивіться, як засухло за сьогодні із вітром. Зовсім. І ось фуксія трішки аж така прив'яла, я її на підлогу поставила. Ну, тут в кучу поставила теж. Вони позакривались на ніч. Знаєш, які лобелійки. І вже ж оце, що я позрізала, дивіться, скільки квіточок уже вони пустили. Ну, оця така гарна бархатиста, знаєте, дуже гарна. І тут, та йди, муха, відціля. Не треба, чи то бджілка ще от знову мене вкусе, а потім палець болить. Так, дивіться, яка гарна. Та ці ще ось не відкрилися. Ця ось квітує, ну, знову вона чомусь боковата. Не виходить у мене те, що я хочу. Ну, побачимо, що з неї вийде. Червоні вже багатенько пустили квіточок. І навіть, це будуть квітувати ще. Оця відквітла. Теж зриваю. Це я сьогодні хочу сісти ногті в порядок нігті привести. Ой, чистила картошку, на одну руку одягла перчатку, на другу ні. А чистила правою, а лівою держала картошку і почорніла вся рука і нігті. Так, ну що тут іще? Тут ще не квітують ось. Ну і я не знаю, та ну ці можна і не поливати. Просто підпушу зараз зніму. А оцю, що я з листопада вирощую, вона знову не дає мені гарного шарика. Бачите, якась боковата. Ну чому, не знаю. Так, і що не хватає, пішли салатові листочки. Це що треба додати? Хто знає, калію? Ні? От, я ж їх підживлюю. З-під низу зелені, бачите? А тут ось ні.
Так, ну ті гарненькі стоять, та он чомусь, ну, міг туди гробак залізти. Завтра треба перевірити. Ця теж чомусь прив'яла, не хоче квітувати, а Віка її любить. Я оцю люблю. Ну, поки що ось вона така, більша не росте. Підживлюю я її раз на 7 днів. Ну, така гарнюча. Ви подивіться, що цей сірий гризе. Невоспитана Фенді дома сидить. А ти оце воспитаний порозкидав кісточки? Так? А, вони вже й підсохли, поки ти прийшов. Дивись, що я тобі принесла. Дивися. Дивися, скільки крилець. Наїдайся. А то говорять, що я тобі тільки бульйон, ні, водичку і хліб дала. Ну, що було? І то була не водичка, а бульйон телячий. О, дивіться. Я Фенді закрила, щоб вона його не поганяла. Хай він хоч наїсться. Дивіться, як за себе кида. Отак, гризи. О, як смачно. Нікого нема, їж. Молодець. Хоч на вечір прийшов. Трішки якось уже й шерсть краще стає. І отам за вушками ранка заживає. Ти що, дрався? Ну, каже, звичайно. Все, їж. Потім я Фенді випущу. Та їж, нема нікого, господі, боїшся. Такий полохливий. Угу. Нема. <laughs> Дивіться, що робить. Виглядає, чи там нема нікого? Отак, їж, їж. Ну, то кусочок м'яса попалося. Угу. Який же ти боягуз. А оці кісточки, якщо не поїдає, то <laughs> прилітають сороки і забирають. Ой, ну там трішки і бульйончику попало. Угу. Ну, а завтра, вибач, завтра просто буде бульйон із хлібом або кашу пшеничку зварю. Ти тільки їж. А тут такий здихля став. Був гарнючий, гарнючий.
Все, я не буду йому мішати. А це Санталіна вічно зелена, яку Наташа мені дала з лівого берега. Дивіться, вона теж буде квітувати. Ось цю квіточку викинула одну. Тут, значить, їй добре. Добре, що я сюди посадила. Я вже випустила цю красуню. Ось. Ой, мамочки рідні. І, мабуть, ми скоро підемо додому, бо таке заходить. Ось о. А треба йти на другий поверх, закрити вікно. Дітей дома немає. Нікого. Ось о, дивіться, як тучі йдуть. Може, і ми, може, і до нас. О, став дощик накрапать і аж бігом. Ох, який. А сірий не встиг там поїсти. Фенді, пішли додому. Скоріш, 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 скоріш додому, бігом. Фенді, намочишся. Пішли, дивіться, які каплі. Пішли скоріш, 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 скоріш. Ох! Оце да. <laughs> Давай бігом, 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 бігом. Ой! Ой! Пішли скоріш, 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 скоріш. Отак. Я так лінюсь підніматись на другий поверх, але прийшлося аж бігом. Тільки встигла там закрити. Ну, а тут відкрила, вроді так не достає. Дивіться, який у нас дощ пішов опять. Знову. Он на мою тут троє. Ой, ще сильніший. Оце да. На вгород. Ну, бачите, добре, що я не поливала. Ну, а я тільки підлила ж, звичайно. Ну, це добре, да? Я підлила томати, огірочки сині. Я підлила, зараз водичка на них. Ой. А що там сірий? Сірий, мабуть, поїв уже. Не бачу, мисочка, напевне, пуста. І його не видно, він утік. Ну, не зовсім перестав, але уже не такий сумасшедший лє. Ого, а поналивав. Ой, як добре. Ще й молнія. Закриваю. Це просто без слів. У кого не хватає дощику, дивіться. Що це робиться? Просто ливень. Отам от від Наталіної криші туман стоїть. Дивіться. Ну, мабуть, і в нас так, але ж я в нас не бачу. Криша гаряча була і дивіться, який.
Ой, Боже, а коровка бідна. Пасеться, ну грязна. Дивіться, яка неухожена. А де ж Юра? Юра сховався десь там, той, що пасе її. Ага, ну не видно за дерева. А коровку видно, дивіться. А вона пасеться, жалко. А я всіх жалко, коли ось так. А я теж ось води не поставила набрати. Ліється просто так. Не встигла, я поки Фенді і сама втекла від дощу. От трішки-трішки вщухає. Оце відбувалося таке хвилин 30. Зараз все тихо. Ну, звичайно, хмари не розійшлися. Затягнуте все небо. Але дощик перестав. А Фенді пішла. Куди пішла? Пішли, то не твоя їжа. Це щоб я лапи тобі мила, да? Без кінця. Ну і що? Ага, обстеж, обстеж. Там скрізь грязько. Я хочу взяти відро. Може, ще буде дощ, поставлю там. Ой. Фендюш, не лазь по грязюці. А тут у мене прямо біля моєї жабки озерце. Бачите, скільки налило. О, ну, ще декілька днів можна не поливати. Ось моя хосточка вже заквітувала. Ще не зовсім розкрилась, але заквітувала вже. І ця викинула теж одну. А оце ж хоста та, що під'їв її хрущ. І осталась там, лишилась одна рисочка корінця. Я її посадила. Буде, буде діло. І ось, будь ласка, вона росте.